Зараз ми знаходимося на одній з площадок Батьків сад. Отакі саджанці жимолості, літровий контейнер. Вони вже мають висоту десь біля тридцяти сантиметрів. Буквально за три-п'ять днів їх потрібно буде постригти в половину, для того, щоб краще ставала коренева система і більше пагонів формувалось на кущеві. Тут вони всі по сортах, їх видно навіть звичайним поглядом. Вони всі мають різний колір, різну структуру куща. Такі ось саджанці отримують наші клієнти. Звичайно, коли їх відсилаємо клієнту, то вибираються ті саджанці, які виросли до потрібного стану, сильніші, всі слабші залишаються на дорощування. Дорощується і далі процес іде. На наступний рік залишки пересадяться в контейнери три літра, і то вже будуть кущі висотою до одного метра. Отака краса.